Ти подивись, застряли в ліфті. Це ж треба перший раз я тут. А, З, а це провокатор Олег Олі. За... За... Ну, стой. 27 чи... років, перший раз а я, я там... тут застряв. А, а яка адреса тут? Слухай, застряли в ліфті. Реально, дійсно, В фіра... парламенті Верховна Рада. Нічого це сону. ж не те, що десь. Це Ляшко, Доброня, А ми в ліфті застряли. Як хор... все ж він каже, ну і хорошо. Оби. 10-15 хвилин посидіти треба в ліфті. А повітря вистачить на 15 хвилин. <реш> хорошо, окей, сідаємо, <реш> тоді чекаємо. 15, 15 хвилин каже, сидіти. Нічого собі. Все ж каже, ну й добре. Я йому кажу, ми застряли в ліфті, а він каже, ну й добре. Анекдот. Глянь, точно. Анікдот, ляшко в Верховній Раді. Слухай, що ти, ти кричиш? Я... Е, таке... Менше дихати, повітря мало. Якщо ми сидимо 15 хвилин, всі замовкли. Економимо повітря, дихаємо носом. Ні, ні, тут дзвінок, ми ж подзвонили. Я не а як же люди от прості в будинках, коли ліфта нема? Там коли тож, там. Це... Бачиш, це ж, що вже говорити за житлові будинки, коли в Верховній Раді Верховній у ліфті раді, застряли. Це, це, Глянь. це не жилися, блін. Ні, так я теж скільки працюю, ніколи такого не було. Як е, цей? Ані, да, ані... Да, Все, да, менше говорить, повітря мало. Задихнемося, вороги тільки подякують. Ще й газом запустять зараз. Представляєш, я йому дзвоню, кажу, застряли в ліфті, а він каже, ну і хорошо. Ха-ха. Ой, анекдот. Правила користування ліфтом. Так. Ну все.